Всім доброго дня! Рада вас вітати на своєму каналі Тоторо, його садочок та квіти. Дякую за перегляд. Сьогодні я вам в своєму відео хотіла показати, як виглядає зараз після першого дощу мій квітничок, мої квіти та рослинки. Ось так виглядає бересклетики мої, гейхера, хоста. Всі раді першому дощу, п'ють з задоволенням. Ось так виглядають тюльпанчики. Перші вже відквітли, залишились тільки ті, що жовті. Особливо гарно зараз виглядає форзиція. Навесні вона радувала нас своїм жовтим квітом, а зараз радує своїм пістрявим, ось таким листям, варієгатним, дуже гарно. Гарне листя, круглий сезон. Ось отак. Немов квіточки. Тоді вона була жовта і зараз жовта. Зараз я вам покажу інші мої квітнички. І так виглядає мій квітник. Це анемоночка, яка зранку ще не розквітла, але після дощиків, але гарно виглядає. Білі фіалочки. Разом вони дуетиком дуже гарно виглядають. Так ніжно, світло. Чудові квіти, багаторічні, а чудові. А це ялівець також дав гарний приріст. Дуже гарно виглядає. Подивіться, нові прирости жовтенькі такі, якісь лаймові, дуже гарнюнькі. Це інший мій квітник. Цьому квітничку починають квітнути аліуми, які також примерзли від весняних морозів, але також хочуть квітнути, хочуть показати свою красу. І рисики фіолетові Також квітнуть. Вони є не високі і не низенькі, а також нарциси. Це самий пізній сорт, самий старий, але дуже ароматний. Це квіти ще моєї бабусі. Тут жовті іриси квітнуть. Після дощиків ще квіти не дуже гарно виглядають, то що їх прибило дощиком, але все рівно квітнуть, хочуть показати кожен свою красу. І віолочки різнокольорові. Дивіться, фіолетова показує свій гарний колір. Білесенька, також з фіолетовою серединкою. Також каже, подивіться на мене. Кожна квітонька хоче показати свою красу. Попри погодні умови, вони хочуть квітнути. І жовтенькі, фіолетові, всі гарні квіти показують свою красу. Хоч вони й примерзли від морозів, але квітнуть. Це варієгатний барвінок. Також гарна рослина, багаторічна, дуже гарні листя, квіти. Дивіться, які квіти, крупненькі такі, фіолетового кольору. Дуже гарно виглядає, але чомусь погано розростається в мене. Це йому вже років п'ять чи шість, а в мене його все так не дуже багатенько. Дуже гарна квітка. Хотіла б її розсадити по всьому, по всьому садочку, щоб вона там розросталася, адже листочки дуже гарні. Такі вони товстенькі, гарненькі. А це геліопсис, також гарна багаторічна рослинка. Вона мені подобається не скільки за квітів, а за цього листячка. Воно якесь таке чарівне. Хоча воно трошки примерзло від морозів, але дивіться, його красу видно, колір. Його не сплутати ні з якою іншою рослинкою. Це в мене він уже чотири роки, ну то чомусь також погано наростає. Це фіолетові ромашки, які посаджені в мене бордюрчиком понад доріжкою. Також вони квітнуть майже все літо. Дуже гарні, вони низенькі, непривередливі, нічим не хворіють, і квітнуть, і квітнуть до самих морозів.
І рисики фіолетові також починають квітнути. Там в мене хінацея. І як же без кульбабки? <laughs> Кульбабка в кожного квітничка є на його огороді та квітничку. Це в мене з цієї сторони росла тібетська малина. Так як я її вчора викопала, бо нам не подобається в родині вона. Посадила на іншому там діляночці, щоб не по центру саду. А тут вирішили засадити потім квіти. Але ще я не вибрала які. Хочеться якісь гарнесенькі, тому що це сонячна ділянка, щось посадити таке. Тому що тібетська малинка, ось оце залишилось трішки, це хочу віддати сусідки. Нам не подобається, вона не, нам не смачна. Хоча інші її їдять, кажуть, дуже смачна. Так-то вона виглядає гарно, але на смак не дуже. Нам не сподобалося. Це ялинка, яку, пам'ятаєте, розпаковочку. Оце вона так виглядає зараз. Два прирости дала. Подивимось, я її удобрила, посипала для хвойних рослинок, там спеціальний субстракт. Сподіватимось, що приживеться. Тут також хризантемки, ромашки і барвіночок варігатний. А потім ще щось посажу. Може, схожу на наш місцевий риночок і побачу якусь красу, щоб посадити на цьому квітничку. Щось таке гарне. Це інший мій квітник. Тут також ростуть і юк, і риси ростуть. Оцей колір риса дуже гарний. І сам рис такий гарнесенький. У мене їх кущиків десять. Мені те, що подобається, його починаю розсаджувати, щоб його було дуже багато, щоб милуватися красою. Це бересклетики варіагатні, також доріжки ростуть. Можу вам хіба що показати, це, що в мене дуже гарне, це часник та цибулька. Часник ось так виглядає, і цибулька, яку я садила осінню на зиму. Тому після морозів, хто гарно виглядає, так це вони. Будемо сподіватися, вибачаюсь, що буде гарний врожай. Посадила це голландську цибульку, також там фіолетова, різні сорти. А це ранні помідорчики. Забула назву сорту, тому що мені подарувала їх моя знайома, десять штучок.
Тому оце я коли морози бігала, дивилася за ними, окутувала кожну ніч, щоб вони не вимерзли. І все ж мінус два помідорки, мінус два томатики. Але я сподіваюсь, вони пустять пагончик, ось дивіться, один уже навіть пустив. І він виросте. Адже ж їм також хочеться рости, не викидувати ж рослинки, жалко. Тому будемо чекати на урожай томатиків ранніх та смакувати. Укропик уже гарно виріс, вже можна рвати на салат. І ось ще в мене одна грядочка. Це грядочка з часничком. Це часник не простий, а той, що безстрілковий, такий смачний, не дуже гострий. Нам в сім'ї він подобається. І гарно він лежить до нового урожаю, зберігається. Ну, в общем, нам сподобається такий часничок, тому ми його садимо вже скільки років. Це в мене тут ось, якщо ви бачите, п'ять рядочків. А це та суниця-полуниця, або ще, як її називають, купчиха. Дуже смачна. Ну, ви всі садівники, квітники, квітникарики. Розумієте, про що я говорю, адже кожен знає, що це за сорт. Дуже гарна полуничка. І за смаком, і за якістю. Це цибулька в мене ще також тут посаджена. І ялиночка це хопсі, найблакитніша ялиночка. Ми її підв'язуємо для опори для того, тому що вона росте неправильної форми. А мені хочеться, щоб вона була рівнесенька, тому треба підв'язувати, поки маленька. Хай росте стрункою. І буде тоді гарнюсінька, щоб не поламалася. Ось така, також нові прирости. А ось, дивіться, який велетень у мене виріс. Це ревень. Ми його полюбляємо стеблика їсти сирими. Не знаю, чи пиріжків ми не готуємо з нього, але дивіться, який квіт він буде пускати. Це він вперше в мене так зацвів, заквітнув. Аквілегія, та, яка у нас одного кольору. Коли сіється вона з насіння, повинна якось вона хоча б колір мати різний, а в нас вона одного кольору. А це трояндочка, яка також постраждала від морозів.
Не розумію, чому аквілегія вся одного кольору. Вся-вся, хоча б одна була, чи якогось рожевого, чи білесенького. А це примулка, яка також біднесенька після морозиків, квітне одним квітом, інші чомусь не квітнуть. Морозець в мене тут юки ростуть, нарциси, іриси, всякого потрошку. А це той пізній нарцисик, який аромат. Його навіть за декілька метрів чутно, що він розквітнув. Аромат по всьому саду, як сколочка починає квітнути своїм білим квітом. Також гарний коврик, ну, багаторічний. А це фіз... фаляріс, злак. Подивіться на його молоденькі прирости, на молоденьке листячко, також гарно виглядає. Він в мене росте під фундучком, тому я йому не робила ніякого, щоб він там сидів в одній, як люди роблять у відеречка садять чи ще в щось. Я йому дала волю, хай росте, там ще далеко он рости можна. І туди, і на іншу сторону, хай розростається. Хай буде милуватися його гарними приростами. Ось такий він навесні. Гарно виглядає. Білою щіточкою, немов їжачок такий, пухнастенький. Тому хай розростається. Це в мене квітничок, далі там. Це те, що жалко й викинути. Напевно, у кожного є таке. Жалко рослинки, багато розрослися, не викидувати їх, тому приходиться висаджувати сюди. То бузок дав там свій приріст один маленький, посадила сюди, то ще хто, що лишнє сажу на цей квітник. Це так, квітник називається асорті, що жалко викинути, але хай росте, адже жалко викидувати рослинки. І петрушечка. Дуже смачненька на салатик. А це моя тепличка, міні-тепличка, мій парничок, в якому редисочку ми вже поїли ранню. Залишились у нас тільки огірочки і розсада томатиків. Ось отак вона виглядає. Вже й пора висаджувати, тому що загущає огірочки, але передають у нас іще похолодання чи приморозки. Тому боюся висаджувати, хай ще росте. Вон такі огірочки. Я завжди сажу одну грядочку це раніше, накриваю її плівочку, щоб раніше смакувати вже своїми огірочками. Укропик.
Ось отак виглядає. Може, вже скоро й будуть потім огірочки. Це я сажу завжди гібриди еф один, щоб вони були без гіркоти. І накриваю від котиків, бо в нас котики полюбляють залазити в тепличку. Тому накриваю, мульчую. А мульча це в мене це підстрижений фаляріс. Я завжди його навесні підстригаю у сонячну погоду, а потім у тепличку його ложу вмісто мульчі. І тоді огірочкам тепленько.
І як не зняти найгарнішого нашого садівника. Дощ іде, капотить, а ми сидимо і дивимося, як ростуть наші рослинки. Дякуємо вам за перегляд нашого відео. Дякуємо, що заходите на канал, знаходите хвильку, щоб поставити вподобайку. Дякуємо.